Вітаю вас, малята! Послухайте віршик. Сонце стукає в віконця. Ти не спи, як сходить сонця. Прокидайся на зарядку, а з зарядки та й на кладку. Через кладку на лужок, а з лужечка у садок. Там лежать граблі, лопата, то ямки береш копати. Треба вчасно навесні посадити яблуні, груші, персики, горіхи добрим людям до утіхи. І для цвіту, і для плоду на здоров'ячку народу. Так, малята, сьогодні ми поговоримо про працю людей навесні. Розгляньте картинки. Що ви на них бачите? Люди працюють у садочку, на городі, у полі, у парку, на клумбі. Люди розуміють, що для цього, щоб восени вбрати гарний врожай, навесні треба добре попрацювати. Саме тому вони завчасно пророщують насіння, скопують землю на городі, готують ґрунт для посіву. Наприкінці квітня сіють кріп, петрушку, моркву, цибулю. Трохи пізніше садять картоплю, помідори та інші овочі. На полях весною виїжджають трактористи. Трактор за допомогою свого великого, міцного плуга згортає землю. А саме сівалка, яка потім піддівається до трактора, сіє овес, ячмінь, проса та інші культури. Також люди працюють в садочку, обкопують дерева, білять їх, аби не було шкідників, розчищують кущі та обрізають сухі гілочки на деревах. Достатньо роботи є на клумбах, там також треба вскопувати землю, посадити насіння або розсаду. Потім її треба полівати і слідкувати, щоб не було бур'янів. В парках весною треба згребти минуле річне листя, прибрати його, а також поприбрати все сміття, порозчищати кущі і дерева. Весняна праця дуже тяжка і клопітна. І якщо на великих ділянках землі допомагає сільськогосподарська техніка працювати, то на більш-менш люди працюють самостійно. Які інструменти вони використовують для роботи? Розгляньте зображення. Назвіть інструменти і для чого він потрібен. Лопата, щоб скопувати землю. Граблі, щоб розпушувати землю і зігрібати опале листя.
Сапа для того, щоб полоти бур'яни. Лійка, щоб поливати рослини. Садові ножиці, щоб підрізати дерева і кущі. Щітка, щоб білити дерева. До нових зустрічей, малята! До побачення!